Якщо Passion окей грати за напад на початку, то чом би і ні. Тезис, до речі, непогано начебто перевіряє, але стрільба його підводить. Флешка раз, флешка два і десант вниз. Але поки десантувалося, втратили вже JT та Хелзерка Грім. Дає відповідь. Головна задача зараз встановити бомбу, а з цим теж можуть бути нюансики. Кіоска мінус Квем. І тепер Грім та Нікс залишаються в серйозній меншості. А що це таке?
О!
Окей.
Було б справді дуже сильно, якби він встиг ще розкрутитися на Кіксана, але все ж таки лише один мінус. Грім останній проти трьох. Якимось чином буде крутитися, 30 секунд, просто зачиняє двері, відтягується за колону, але тут прямо неприємний сюрприз у вигляді Монесі, який зачиняє раунд на користь свого колективу Falcons 1-0. В будь-якому разі зараз будуть намагатися реалізувати певний форс Passion UA. Вони займають вулицю по контакту, ну а стінка зі смоків поки що досить непогано захищає їх. Нашиває зараз гравець по вулиці, але тут найголовніше, що niko Сікрет починає приймати. Мінус Грім. Розуміє, що на широкому намагається його розбайтити. Ще один мінус оформлює, але GT все ж розміняв.
Туди того niko розібратися вийшло, хоч і не одразу. Припустімо, що тепер можна пострілятися і проти Кіоска, який до того в мене навіть виникло питання в голові, чи не пропутав він лівий з правим навушником, що зараз з сучасними <laughs> навушниками дуже важко зробити. Та він якось не зорієнтувався. Може, і далі йому буде настільки некомфортно. JT треба пачку донести. О, нормально. Показався на екрані опонента, але головне дійсно дійти до бомбсайту, встановити бомбу. Далі вже догравати раунд, як вийде.
Мінімум для себе оформили. Справді, вибухівка – це вже хороший плюс. Зі скаутом Халзер буде намагатися якимось чином дограти по складній ситуації, бодай якийсь kill знайти було б вже чудовим результатом. Він оформлює його по кіоски, але Кіксан вже зараз забирає перед останнього гравця. І у Халзерка не те, що дуже багато шансів, але покрутитися ще на один kill можна. Дуже впевнений headshot. Починає підпушувати Кіксан, але дотискає його по результату, і defuse відбувається.
Ай, хотілося ще в голову другому влучити, аж приціл вимкнув. Не сподіватися на халяву.
Passion UA повертаються до девайсів, вірніше, вперше їх віднаходять в рамках першої половини. Було справді непогано реалізувати і їх у перший point для себе, але Грім вже помиляється, на цистерні його знаходить niko, Монесі також знищує. Ні, ну девайси просто відлітають ледь не одномоментно. Поглянь, хвилина 30, вже останній Халзерк зі своїм АК, який треба сейвити.
Жах. І це перший девайсний раунд при всьому при тому. А що робити, коли у вас такий початок? І фалькони наче законектились на сервер так, як планували зробити ще в першому для себе матчі. Ой, хвилина 15. Халзарк не дуже планував сейвити весь цей час, просто пішов вже стрілятися до кінця.
Оце вкрай складно виглядає.
Почнемо дійсно з раунду, а для декого почнемо з фрагу. Правда, Квем? Ай, неправда. 0 на 6 зараз іде.
Загалом у Passion за вбивствами є трабли. Після перших двох раундів взагалі вони майже нікого не можуть перестріляти.
Ну, а в свою чергу Квем вже підпушив вулицю, ну і на неочікуваності підловили таки більше його через ці смоки, на превеликий жаль. Ну і питання, яким чином допрацьовувати кіоски, ще вимикає впевнений headshot по Ніксу. Ну та, напевно, як ти і сказав про те, що він зараз уже просто якийсь момент розігрався, зібрав пару, ну не мультикілів, але все одно там двох до ряду навіть в останньому раунді спочатку пристрілявся, а потім ще.
Та були і мультикіли.
А, мінус 3 він зробив було.
Угу. Вже чого тільки не було в нього особисто. Дають розклікатися молодому гравцю. Та ну і зараз, поки Falcons взагалі не виходять зі своєї зони комфорту. В цьому раунді теж виглядає занадто все круто. Ксана не чекало, ніхто не контролював коктейль, не відкидали на його позицію. Далі чисто вже ти відкриваєш на один спот, тебе вбиває другий. Якось так Фалькони і дограють цей раунд. Наче Тесас і звертав увагу в тому напрямку, але поки перекидає гранати, то може тут і відкиснути. До речі, так, вихід сплітом. Main 9. Ксан одного відстріляв, Теса забирає другого. Тесас тепер просто пожити намагається для того, щоб у його тімейта з'явився простір для маневру. Це Монесі. Ой, один фраг за раунд. І от, вітаємо Квема. Розмочив свій рахунок. 1 на 7 тепер. Єй.
Один kill на раунд і один kill вже і для Квема. По результату для нього також вже покращення рахунку, але це взагалі не впливає на тенденцію, яка відбувається. Ого, навіть ось так. Ми, в свою чергу, лише можемо спостерігати за займанням вулиці. Потроху Халзерк, на нього багато сподівань, але ми розуміємо, що десь скоро будуть розвіювання. Плюс дуже близько niko грає і тим самим користується, до речі, його позицією, щоб знайти прострілом через смоки для себе хоча б open.
Невже Passion в більшості зараз це шанс для них закріпитися в вулиці зараз під контролем. Хелсерк за ВП на червоному теж виглядає як на такий собі локальний рейд-бос. Мінус Кіксан. Гарно. Стривайте. Теса тільки треба пройти. І доволі легко це можна зробити. Та ви що? Залишається один єдиний кіоск. Passion UA нарешті знайдуть для себе перший раунд. Монобанк – найкращий банк, а ще там можна купувати частинами. Прочитати нативно, аби не виглядало як реклама, і не читати те, що в дужках.
<laughs>
У одного його тімейта 16 є, у решти трошки поменше. Все ще багато-багато коштів.
Запаси справді пристойний. О, який таймінг! Халзерк дивиться цю позицію, тільки починає відтягуватись, йому одразу прилітає в голову. Ну що це за tilt? Але все ж таки розмін присутній. Грім знаходить необхідний мінус, дотискає останню, забирає перший для колективу Passion UA.
А ну, Кексан, який не йде забирати з собою секрет зараз. Це щось нове. Раніше niko намагався грати активно по цій позиції, а тепер йде душити Кексан. Все ще от питання, що робить з цим парубком моторним.
Монесі відстрілює вже другим номером на тій же позиції. Кіоски окей, перестріляти вийшло. Head-to-head це хороші новини. І все на плечах у JT. У нього пачка є, як мінімум. І ціла хвилина часу на те, щоб якось помовитися по мапі і влаштувати для себе сафарі на фальконів. Та навіть з таким часом тобі все ще потрібно виграти доволі складні індивідуальні дуелі.
35 секунд по результату. Зараз буде виходити прямо на приціл Тезиса. Ну і поглянемо, як він зможе зреагувати по результату на дане випікування. Але нам навіть залу трохи навіть підказувала про те, що відбувалися вже перші крики. Тим самим ми зрозуміємо того, що дуель не увінчалась успіхом.
Начебто багато інфи з'являється у фальконів про те, що outside – це ключова точка для Passion в цьому раунді, і вони будуть намагатися душити так до кінця. JT мінус Монесі.
Уф!
А ну, а це вже непогано було. 5-4. Один такий раунд з перевагою виграли. А тут у вас навіть 5-3, напевно, мить було, як же ненадовго, правда? niko червоний, Тесес фуловий поки що, і все одно 3-2. Passion UA в більшості.
JT дуже гарно розкрутився, Квем ще користується якраз помилковою позицією від niko. За нього була інформація, вже ж його дотисли в спину. Тепер дограти 3 в 1. Начебто задача не суперскладна. Оглянемо, що зможе зробити Тезис. У нього присутні кіти. Він поки що буде плавати по мапі, допливе прямо до Халзерка. Другий point Passion все ж таки оформлюють. А це буде величезна проблема на перспективу, адже ж не хочеться такого допускати. Ну, гляньмо, що зможе зробити зараз Passion для того, щоб повернутися. Ось уже запальна полетіла до вентиляції. Халзерк непогано знаходить для себе open. Кіоски на розміні будуть вриватися далі, але Грім з беретами, але не знаходить мінусу.
Ну що, на точці А більше нікого. Невже це кінець? Виявиться дуже скоро вже для Passion UA. Нормально. Тут допомога сама приходить, Нікс буде це використовувати, підставляється під нього, а єдиний, хто живий, це niko, у якого 37 хп. Нікола Ковач чує, що його намагається обігати. Позиція наче непогана, а ось про стрільбу такого не скажеш. Мають розраховувати зустрітися проти Форсу зараз Passion. В них доволі непоганий firepower є, але ось так виходити на repeek проти niko виявилося помилкою. Дуже сильно сподівався на те, що флешка прокне по таймінгу, але по часу, здається, Passion не влучили. Та і у Фальконів позиція була, знаєте, доволі вивірена. Вони розраховували на подібний врив в свою адресу. Без JT залишаються вже 4 в 5. Контрпік проти Тесеса не за горами, але от як же по таймінгу він тут відходить і хоче зіграти в парі зі своїм тімейтом. Видно, видно цю тінь. Тесес. Ай, ну хотів репікати, а тут пастка, план капкан. Від Passion був весь цей час. niko все ж таки спромігся забрати бомбу, а в нього є інфа від Кіксана про те, що можна виходити на А. Кіксан, ой-ой-ой-ой, а цей вже з дігла з дев'ятки влучить свій shot.
Оу!
Як вони будуть його розводити тепер? Питання. Ну, якось по одному. О, так, от Хелзарк за угом рятує раунд. Скільки він дав фрагів зараз в цьому моменті?
Ми тільки не говорили за суперрозгромні мапи. Так само хочеться, щоб navi повернулися і також показали себе вкрай впевнено, тому що такий розгром на початку в Best of 1 не виглядає багатообіцяючим, і у них ще буде шанси, а вже ж зачепитися за власні перемоги. Ось niko зі свого К знаходить Халзерка. Неприємна ситуація для Пешена в меншості, ще й в захисті, навіть по рівної кількості гравців складно, а тут ще й -1.
Намагаючись відповісти всім хейтерам, які кажуть на те, що в нього погані результати останнім часом. Результати у нього по факту були такі собі, але якщо вімкнеться на мажорі, то ніяких питань, напевно, до нього і не виникне. Ой, а там спина закривається, вся аудіоінфа з'являється.
Ай.
Здається, незрозуміло першим, чому настільки активно на них розвернулися, а тому що про вас і вся інфа. Ай, ну, помилилися дуже жорстко. І тепер тільки все в руках капітана. Passion UA, JT 1 в 3 проти Моносі, Кіоски та Кіксана.
І справді GT зараз доведеться розраховуватися за ці помилки і спробує якось розкрутитися, хоча не дати за себе інформацію він не зможе по результату. Кіте вже ж присутня, але як прибити одразу трьох, ну, по low HP хіба що сподіватися, 38 хп та 7, двох розкрутити, на кіоски вже вийти на рівну дуель, але ми розуміємо, що це буде вкрай складно, поки що стягнувся лише до акваріуму, дав за себе інформацію, ось його вже дивляться з трьох позицій.
Мені здається, він хупнув навіть там дійсно було таке.
Так.
JT треба відходити. Взагалі сейв цієї емки точно не був би зайвим, а його можуть і не відпускати тут. Ну, так воно і складається, я не знаю на що. Так догравати було раунд з боку капітана Passion, і тепер ще менше шансів на порятунок наступного раунду. ADR 154. Це десь три гравці Passion UA в сумі по їхньому ADR.
Вкрай боляче. Грім намагається робити різницю. Восьмий point для нього загалом, що kill непогано з трофейного АК, розкручується ще два headshot, оформив по результату niko останній. Ну що, треба робити якийсь шалений highlight проти чотирьох. До речі, розмін реалізовується прямо зараз, але 46 хітпоінтів і ще три опоненти. Хоча поглянь на їх buy.
А може не треба? А може niko просто на цей раунд програє і ми заб'ємо, зачилимось. 10 секунд залишається, niko чекає кожен кут, тим самим не залишає для себе опції догравати цей раунд на свою користь. Квем ставить крапку. Passion UA переживають перший матчпоінт.
5 раундів все ще недостатньо, а вже ж велика дистанція залишається, але сподівань ми полишати не будемо. Також трофейні АК, емки присутні, все добре. Десь можна було б наростити економіку, але Халзер помиляється ще до розкриття смока. Виходить і отримує одну в голову.
І єдина опція, яка залишається, це от тупо захолдитися, перечекати і, можливо, заскочити зненацька. Ой-ой-ой-ой-ой, до речі, про заскочити зненацька.
Ні.
niko не був готовий до кінця до цієї позиції, але це його досі не врятувало. Нікс, ну, забийте.
Ой, виглядає, наче ми додивилися з вами цей нюк. Всі позиції потрібні у Falcons є, всю аудіоінформацію вони зібрали. Квем не чекав на подібний move, та це GG.
На превеликий жаль, трапляється часом така ситуація. Як догравати, це тепер те ще питання. Вибухівка є. Допрацьовувати з діглом Кіксан просто байтить на себе, намагається виграти якомога більше часу. Ну, чому Халзерку прилетіло, Грім рітейкає цей простір, підставляється по результату тепер в мешті допрацьовувати. Один kill знаходить JT, але не знаходить раунд для своєї команди. Це перемога Falcons.